На завершення випуску про спорт. Сімка команд розпочала першість Ferrexpo з футзалу. Минулого уікенду були зіграні два матчі цього турніру, в якому чемпіон визначиться на початку грудня. Про перші матчі та голи змагання, а також хто вийшов у лідери, розповідаємо далі у сюжеті.
Найбільш захоплюючий матч, в якому не визначено переможця або боротьба поколінь. Саме такою стала гра між командою Єристівського гірничо-збагачувального комбінату та молодими гравцями вищого професійного гірничо-будівельного училища. На двох суперники забили 12 м'ячів. І це тільки початок першості Ferrexpo з футзалу.
Розпочали перший Ferrexpo з футзалу. Участь в змаганнях приймає 7 команд. Формула змагань – це колова система, тобто кожна команда зіграє з 6 суперниками, які приймають участь. Фаворити – це ті ж самі, це «Ферострой», дробально-збагачувальна фабрика, ЄГЗК і от ВПГБУ. А там все можливо.
Під час матчу ЄГЗК ВПГБУ на майданчику спостерігалася рідкісна картина. Команди діяли у футболках однакового білого кольору, тож гравцям було не так просто орієнтуватися на полі, а також бути удвічі уважним.
Білі з білими. Чи зручно було, чи ні?
Ні, я пару раз своїх забирав м'яч. Тірявся багато.
Як розрізняли своїх гравців?
Та нормально, зручно було, все не перешкода була. Тому грали 6-6, ну, що ще сказати. Напружена гра була і нічого не заважало, нічого.
Обмін голами у цій зустрічі тривав до заключних хвилин поєдинку. Здавалося, що команда ВПГБУ зробила вагому заявку на перемогу, коли повела із різницею у два м'ячі 5-3. Втім, досвід допоміг гравцям ЄГЗК вкотре наздогнати суперника 5-5. Затим футболісти ВПГБУ знову вийшли вперед 6-5. На той момент гравець вищого професійного гірничо-будівельного училища Максим Купар забив три голи. Один з них вийшов трохи курйозним, коли воротар суперників випустив м'яч у свої ворота.
Чи справедливий рахунок?
Ну, справедливий, звісно, чуть не по ігрі. Чуть-чуть, може, там десь не свиснули суддя, ну, був дуже тяжелий матч. Ну, всі вкладалися, я вважаю, по повній.
Як гол забив свій, розкажи.
Та я пару голів забив сьогодні. Три вроді, я вже не пам'ятаю. Перший гол забив з прострілу, а ні, забив перший гол просто сам, потім з пострілу і потім ще з пострілу самокомандника.
Давно таких матчів не було. Запам'ятаєш цей поєдинок?
Це запам'ятаю, звісно, ще завтра і ще на наступних вихідних. Ну, дуже тяжко було.
Остаточну крапку було встановлено на заключних хвилинах матчу. Роман Цимбал результативно завершив зусилля партнерів по команді ЄГЗК.
6-6 – один із яскравих поєдинків турніру завершився бойовою нічиєю.
Я вважаю, рахунок по грі 6-6. Матч видався напружений. Та для глядачів я вважаю, що їм дуже сподобався. Було багато атак. Грали без центра поля, так сказати. Було правильно, мабуть, матч відкриття. Його назвати. Відкрили 6-6, багато голів. Молодіж у нас дуже добре росте, грає, задоволений ними. Я їх вітаю, могли перемогти, але трішечки досвіду їм не вистачило. Тому, а нам сил не вистачило.
Ще одним результативним матчем першого дня стала гра між дробарно-збагачувальною фабрикою та спільною командою ЦБТ ЛМЦ. Але у цьому поєдинку інтрига поступово стала зникати, адже ДЗФ почала втілювати свою перевагу у голи і оформила перемогу у матчі із рахунком 10-2. Результативно провів цей матч лідер команди ДЗФ Артем Млинець, який вів за собою партнерів по команді та один за одним забивав голи у ворота суперника. На його рахунку 4 забитих м'ячі, і він вийшов у лідери серед бомбардирів.
Забили швидкі м'ячі, і так склалася гра дуже добре. Скучили за футболом, звісно, добре, що проводять такі змагання, люди трошечки відволікаються. Ви бачите, і вболівальників скільки прийшло. Добре, що є такі змагання і команди хороші. Виграти кожен матч потрібно. Всі суперники налаштовуються, я думаю, так само, як і ми. Нема тут, як говориться, фаворитів. Фірострой, там Єрістовка. Ну, тут і на ці команди треба налаштовуватися. Те ж училище, молоді хлопці. Так що будемо налаштовуватися на кожну гру, а там вже як вирішиться доля.
Ще один матч стартового туру першості Ferrexpo з футзалу приніс перемогу гравцям управління комбінату, які обіграли команду «Цитіз ЦВО» із рахунком 2-1. У другому турі усі матчі пройшли у напруженій боротьбі. ЄГЗК виграла у ЛМЦ ЦБТ 3-2 і вийшла у лідери із 4 очками. Свій стартовий поєдинок на турнірі «Ферострой» завершив перемогою над управлінням комбінату 4-2. Перші три очки заробила на турнірі спільна команда «Сітіз ЦВО», яка обіграла команду ВПГБУ 6-5. Першість Ferrexpo з футзалу продовжиться наступного уікенду. Його центральна гра відбудеться у суботу, 22 листопада. Цей ігровий день завершиться матчем «Ферострой ЄГЗК». Він розпочнеться о 18:00. Нагадаємо, що ігри турніру проходять щовихідних. Від 16:00 за вечір проводяться три поєдинки.